Добрий день. Е, В мене на інверторі помилка нуль один. Е, Дуже невчасно, якраз коли світло вимикають. Ось, е, що це за помилка? Це не працюють вентилятори на інверторі. При цьому інвертор е, заряджає е, батарею. Ось зараз чотириста ват іде. Е, вісім ампер іде зарядка. Е, Давайте спробуємо вімкнути вихід. Так. Вкрі- Вімкнеться чи ні? Так. Е, що тут у нас? Буде розкачуватися панелі чи ні? Так, що у нас тут? п'ятдесят два і вісім. Е, двісті сорок ват. Па- Панелі, як бачимо, е, з панели енергія не відбирається. Е, Мабуть, е, обмеження по перегріву. Напруга е, на панелях сто сорок шість вольт. Е, Ось, а напруга на батареї п'ятдесят два і вісім. Е, Інвертор би мав заряджати батарею, а він цього не робить. Ось такий е, цікавий момент. Ось два ампера тільки йде на зарядку. Так, спробував дати навантаження. Е, Мережа зараз вимкнена. Е, І ось е, інвертор почав пригружати сонячні батареї. Ось е, п'ятсот ват іде, прогрузив до точки ем пі пі ті. Ось е, шістсот ват іде з панелей, е, на- е, сім ампер з акумулятора. Ось, е, і напруга на батареї іще трохи впала на нуль цілих дві десятих вольта, бо сім ампер навантаження. Ну, е, довго використовувати інвертор без е, кулерів не можна, бо перегріється. Ну, ще спробую перезапустити, поможе чи не поможе. Вимикаємо вихід. Вимкнули. Вимикаємо сонячні батареї. Вимкнув. Вимикаємо акумулятор. Вимкнув. Е, тепер трошки подождемо. Вмикаємо акумулятор. Вімкнув. Вмикаємо вихід. Ну. Ну, поки немає помилки. Появиться, напевно, згодом. Так. Тепер вмикаємо панелі. Вімкнув панелі. Дивимося, що в нас там. Не знаю, поки помилки немає. Так, е, ось вже з'явилась помилка. Ось, е, виходить все. Хоч і сонце на дворі є, інвертор треба вимикати, бо це неправильно, коли він працює без е, кулерів. Кулери мають працювати. Ну, таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.